Вітаю, друзі. Дональд Трамп після скоєного на нього замаху зателефонував своїй колишній суперниці у боротьбі за президентську номінацію по республіканській партії Нікі Гейлі і попросив її відвідати національний з'їзд республіканської партії в Мілуокі. Трамп намагається таким а, чином а, спробувати об'єднати республіканську партію. Про це пише Блумберг. І більше того, Блумберг каже, що це дуже неочікувана і позитивна дія з боку Трампа. Так, Трамп, розуміючи, що він ще не виграв вибори, що йому потрібні голоси, що розколота республіканська партія – це проблема, намагається виправити цю ситуацію. Незважаючи на те, що він схильний до авторитаризму, незважаючи на те, що він схильний до рішень, які фактично ламають ці стандарти, він зараз намагається зробити інакше. Чому? Три причини. По-перше, Трамп розуміє, що розколоте середовище, незважаючи на що це, партія, суспільство або будь-яка кампанія, не може досягнути максимального результату. Раз. Друге, він розуміє, що вибори ще не виграв, і розколота партія не може дати йому максимальні можливості. Два. Третє, він розуміє, що якщо він виграє і в майбутнє республіканська партія візьме максимум голосів в Конгресі е, і Сенаті, то тоді, тоді він не буде контролювати всі процеси, які хоче. Це прагматизм, цинічний, але прагматизм. Тому він намагається зараз об'єднати партію для того, щоб отримати максимальний результат і як кандидат в президенти, і як майбутній керівник Сполучених Штатів. Це те, що показує прагматичного лідера. Можна будь-як ставитись до Трампа, можна будь-як ставитись до всього цього, але такі дії показують, що він, ну, схильний до прагматичних рішень. Якщо подивитися на нашу владу, такого сказати не можна. Наприклад, на цей самий захід, на з'їзд республіканської партії в Мілуокі запрошені представники ЄС, Європейської солідарності українського парламенту. Дивіться, можна ставити як завгодно і до самої ЄС, але вони запрошені. Це можливість налагодити контакти, це можливість налагодити контакти і покращити майбутні стосунки з політиками Сполучених Штатів, республіканцями, які будуть фактично вирішувати майбутнє країни. Так от, їм не дали це можливості. Їм це представникам ЄС. Їм просто заборонили виїзд з України, щоб відвідати цей з'їзд. Навіщо це зроблено? Ну так, влада показує, що вона може робити. До речі, якщо влада може щось робити з опозицією, вона це робить завжди і залюбки, показуючи, хто в домі господар, а також показуючи, що інтереси держави для влади на другому місці, а от особисті стосунки, а також особиста якась помста на першому. Мене це відверто дивує. Тим більше, що я вважаю, що будь-якого політика який може додати Україні, треба використовувати. Якщо Порошенко може на, з республіканцями на цьому з'їзді щось досягнути, треба його відправляти. Якщо Тимошенко може досягнути чогось з лівими, наприклад, які виграли вибори у Франції, негайно відправляти туди. Якщо «Голос» може досягнути чогось з, скажімо так, ліберальними якимось партіями, вони повинні працювати в тому напрямку. А з правами в Європі повинні працювати праві, навіть якщо жодного права нема ані в парламенті сьогодні, ані в офісі президента. Але е, праві в Україні є, і їм вони повинні працювати в інтересах України. Влада цього не робить. Ми бачимо системний підход в тому, що або свої, або ніхто. Якщо своїх немає, тоді Україна знову втрачає шанс. На тлі цього дуже, ну я би сказав, дивно виглядає візит представників партії влади, це Олексій Жмеренецький і Іван Шинкаренко, які зараз мандрують, займаючись політичним туризмом по Карибському басейну. Вони вже були в Гватемалі, вони там в Ямайку, ще щось. Я розумію, що ямайський ром або гватемальські сигари – це дуже важливий напрямок у співпраці України з країнами Карибського басейну. Але мені здається, що відвідання з'їзду республіканців на рівень важливіше для України. Хоча я можу помилятися, і в Офісі президента краще знають, що треба Україні. Ще раз кажу, представники монобільшості, «Слуги народу» мандрують Карибським басейном, а представники опозиційної партії не можуть відвідати з'їзд республіканців. Чи є в цьому плюс? Маю великі сумніви. Так само, як маю великі сумніви в тому, що влада не бачить всіх проблем, які зараз є в Україні. Кожен день, не тиждень, а саме день, журналісти показують нову корупційну схему, нового корупціонера, хоча ні. Це нові обличчя в корупційних кругах, але в корупційних колах, але ми вже бачимо, що ці люди всі з'явилися після дві тисячі дев'ятнадцятого року. І постійно ці обличчя викликають, м'яко кажучи, незрозуміння і огиду. Але коли це просто корупціонери з партії «Слуга народу», то вже це сприймається як норм. Ну так, там скрізь. Або якщо не гвалтівник, то анал табу. Якщо не зрадник, то корупціонер. Якщо не хабарник, то брехло. Якщо не прихильник руського миру, то ну, ще якась арахамія чи Безугла. Це зрозуміло. Але Коли постійно в скандалах, пов'язаних з незаконним збагаченням, з'являються представники силових і правоохоронних відомств, то в мене запитання, а яка довіра до цих відомств? То заступник генпрокурора вляпався в скандал з квартирою, яку він, як відомо, не може пояснити, і записана вона не на нього. Але схема ухиляння вже всім відома. А, на співмешканку. То перший заступник голови Д Б Р записує на тітку своєї співмешканку квартиру, яка коштує дев'ятсот тисяч, яку на неї оформлюють за п'ятдесят тисяч доларів. Ну, дивіться, журналісти про це все розказали. Але коли зараз з'являється нова інформація, що голова департаменту забезпечення Ес Бе У те ж саме, ну вибачте, ну що відбувається? Я розумію, що він забезпечує Ес Бе У і трохи себе. Це як в тій старій українській приказці, що маю, то й охороняю, да? Або що охороняю, то й маю. І отут та сама історія. Але це вже другий скандал з головою департаменту. До того був скандал з головою департаменту Ес Бе У по кібербезпеці, якого журналісти, у якого журналісти виявили елітну нерухомість, яку він пояснити не міг, а його дружина мала схильність к діамантовим прутням на своїй шиї. А, ну і таким розкіш дуже полюбляє. Так от, запитання, де ж вони все це взяли? Мабуть, так, на державній службі, за ці копійки, які працювали. Знаєте, те, що Зеленський це не помічає, як і не помічає інших історій з Татаровим, Шурмою і всім іншим, показує тільки одне – його все це влаштовує. Але хочу йому привести приклад Трампа. Трампа теж влаштовує, що він сам а, створює собі шоу, і він схильний до авторитаризму, але він розуміє, що він не може зробити всього сам. Саме тому він зараз намагається об'єднатися зі всіма всередині республіканської партії, наприклад, з тою ж самою Нікою Гейлі, а об'єднати зусилля, щоб республіканці перемогли. Чи треба це розуміти Зеленському? Так. Бо якщо він хоче, щоб Україна перемогла, то треба теж об'єднуватись всередині країни. Зі всіма, хто хоче об'єднання країни, а не тільки з тими, хто хоче займатися хабарництвом, корупцією, дискредитацією військових, зрадництвом і всім іншим. Ну, тими, хто оточує його сьогодні з слуг народу, тих, хто зараз або колишніх, і в офісі президента. Об'єднуватись треба з тими, хто може принести перемогу. А для цього треба, ну, змінити свої погляди і риторику, а також дії. Чи може це зробити Зеленський? Маю великі сумніви. Але щоб потім не сказали, так ви ж його не попереджали про це? Попереджаю. Зараз цим відео. І сподіваюсь, що висновки він зможе зробити. Ну, Трамп же зміг, хоча це ж Трамп, а Зеленський – це Зеленський. Подивимося, вдасться йому чи ні. Па-па.